Уявіть світ, у якому слово може вбити. Світ, де думка злочин, а тиша – єдиний спосіб вижити. Уявіть місто, на центральній площі якого стоїть шибениця. Навколо натовп. Люди мовчки дивляться, як когось піднімають на мотузку. Вони не знають, у чому його звинувачують. І навіть не питають. Бо питати небезпечно. Уявіть храм, де священник говорить.
Хто засумнівається, згорить у вогні пекла.
І ніхто не сміє підвести очі, бо страх сильніший за віру. Уявіть імператора, царя чи президента, який стоїть перед тисячами людей і проголошує.
Зовнішній ворог уже біля наших кордонів.
Натовп кричить від страху й ненависті. Бо коли люди бояться, ними легко керувати. Так було в усі часи, в усіх країнах, у всіх релігіях, у всіх імперіях.
Найефективніша зброя в історії не меч і не гармати. Найефективніша зброя – страх.
Коли люди бояться, вони перестають думати. Коли люди бояться, вони перестають боротися. Коли люди бояться, вони погоджуються на все. І тому вся історія людства – це історія того, як влада та релігія використовували страх, щоб контролювати мільйони. Вступ. Історія людства – це не лише історія битв, геніїв чи великих відкриттів. Це історія контролю, історія того, як одні люди намагалися керувати іншими. Одні через силу та меч, інші – через віру, проголошену з вівтаря, треті – через ідеологію, яка замінювала релігію і ставала новим богом. Але був один інструмент, який працював завжди. Імперії падали, боги змінювалися, держави руйнувалися, революції міняли прапори, але страх залишався. Страх – це найдосконаліша технологія керування людьми. Він не потребує армій, законів чи вогнепальної зброї. Людину не треба тримати в кайданах, якщо вона сама боїться туди зайти. Страх може бути різним. Страх болю і смерті, коли бачиш шибеницю чи тортури. Страх прокляття і пекла, який контролює думки і душу. Страх зовнішнього ворога, який змушує людей забувати про свободу заради безпеки. Страх бути інакшим, виділятися, говорити правду. Страх втратити роботу, родину, майно, майбутнє. Страх невідомого, коли хтось інший пояснює світ замість тебе. Суспільства, побудовані на страху, мають одну спільну рису. Люди в них живуть не тому, що вірять у владу, а тому, що бояться її.
Коли влада хоче абсолютного контролю, вона не переконує, вона залякує. Коли релігія хоче безумовної покори, вона не вмовляє, вона погрожує. Коли диктатура хоче вічності, вона не веде діалог, вона карає.
Страх – це найстабільніша валюта влади. Ним легко розраховуватися, бо він завжди працює.
У цьому подкасті ми пройдемо через різні епохи та континенти. Від Риму до Північної Кореї, від інквізиції до тоталітарних режимів ХХ століття, від давніх імперій до сучасної цифрової диктатури. І побачимо, що попри час і географію, сценарій завжди один і той самий.
Там, де закінчується свобода, починається страх. А там, де з'являється страх, з'являється влада, яка готова ним скористатися.
Давній світ. Щоби зрозуміти, як працює страх, потрібно повернутися в той час, коли не існувало ані законів про права людини, ані демократії, ані свободи слова. У давніх імперіях влада трималася не на любові чи авторитеті, а на постійному страху. Наприклад, Римська імперія побудувала свою міць на демонстративному насильстві. Розп'яття, обезголовлення, катування – усе це було не просто покаранням, а способом показати опір владі приречений. Публічні страти відбувалися на площах, де тисячі людей дивилися на повільну смерть. Розп'яття тривало годинами, а іноді днями, щоб страх залишався в пам'яті надовго. Тіла злочинців і бунтівників лишали виставленими на показ. Бо найкращий інструмент контролю – це приклад, який бачать усі. Колізей був не лише ареною для розваг. Гладіаторські бої та страти слугували політичним інструментом.
Так виглядає сила Риму. Так закінчують ті, хто порушує порядок.
У часи імператора Нерона страх став державною політикою. Після пожежі Риму він звинуватив християн і оголосив їх ворогами. Їх спалювали, катували, розривали звірами. Не тому, що вони були винні, а тому, що потрібно було створити ворога, перед яким суспільство мало здригнутися. Стратегія була проста. Щоб керувати мільйонами, потрібно, щоб вони боялися не лише смерті, а й самої думки про спротив. На іншому континенті, далеко від Європи, імперія інків будувала владу на страху перед богами. Їхня імперія була побудована на переконанні, що правитель – це син сонця, а будь-який сумнів у його волі – злочин не лише проти держави, а й проти Всесвіту. Одним із найстрашніших ритуалів було жертвоприношення дітей. У часи стихійних лих, голоду або повстань вибирали найкрасивіших і найздоровіших дітей.
Годували їх найкращою їжею, прикрашали золотом і проводили урочисту процесію на вершині гір. Там їх приносили в жертву богам, холодом, ножем чи удушенням. Ці ритуали бачили тисячі людей. Вони розуміли, що якщо держава здатна забрати найцінніше – дитину, то вона здатна забрати все. Підкорені племена не піднімали повстань не лише через силу армії, а через психологічний тиск.
Боги на боці імператора. Опір – це виклик богам.
Страх був фундаментом, який тримав різні народи в одній імперії. Своєю чергою монголи створили найбільшу сухопутну імперію в історії не лише мечем, а насамперед мистецтвом страху. Перед приходом армії Чингісхана всюди ширилися історії про масові різанини. Відомо, що якщо місто здавалося добровільно, його залишали жити, а якщо опиралося населення, знищували повністю. Чоловіків, жінок, дітей, вцілівших лишали, щоб вони принесли в сусідні міста новини про жахи. Бухара, Мерв, Нішапур, Київ. Це міста, які стали символами монгольського терору. Монголи не приховували жорстокість. Вони робили її частиною стратегії, їм не потрібно було вести довгі облоги, страх робив роботу за них, багато міст просто відкривали ворота, бо знали.
Хто бореться, той гине. Хто здається, той виживає.
У результаті Монгольська імперія стала найбільшою, не тому, що була найсильнішою, а тому, що ніхто не хотів бути наступним прикладом. Середньовіччя і релігійний терор. Середньовіччя стало епохою, у якій страх перетворився на священну зброю. Релігія була не лише вірою, вона була законом, судом, владою і правдою. Коли люди не могли пояснити грози, епідемії, посухи чи смерть, вони шукали відповіді у церкві. І церква давала їх. Але разом з відповідями давала і страх, страх перед пеклом, дияволом, гріхом і прокляттям. Це був найефективніший спосіб керувати не тілами, а душами. У середньовічній Європі релігія мала абсолютну владу над людською свідомістю. У той час люди щиро вірили, що після смерті буде суд, а за гріхи вічні муки. І церква використовувала цю віру як найпотужнішу форму контролю. Одним із найстрашніших інструментів було відлучення від церкви. Це означало не просто духовну кару, це означало соціальну смерть. Людині забороняли спілкуватися з іншими, торгувати, працювати, її не ховали на кладовище. Людина ставала вигнанцем. І тому більшість навіть не сміли ставити під сумнів слова священника. Королі правили за Божою милістю. Сумнів у владі означав сумнів у Бозі.
А сумнів – це шлях у пекло. Релігія і політика були нерозривно пов'язані. Влада давала церкві силу карати тілом, а церква давала владі силу карати душу. Найстрашніше було те, що люди самі контролювали одне одного. Кожен боявся виглядати грішником, тому суспільство стежило за собою краще, ніж будь-яка поліція. Інквізиція стала символом релігійного терору. Її метою не було шукати істину. Її метою було знищити будь-який сумнів. Людину могли звинуватити в єресі без доказів, достатньо було чуток або заздрості сусідів. Суд інквізиторів був постановкою, результат якої був відомий наперед. Катування застосовували як інструмент встановлення істини. Зламаний фізично, підсудний зізнавався в будь-чому, що від нього вимагали. Проте метою катувань не було покарання. Метою було створити атмосферу страху, де будь-хто міг стати наступним. Публічні страти були спектаклем. Вогнище горіло не для того, щоб спалити єретика. Воно горіло для тисяч очей, які спостерігали і мовчали.
Дивіться і пам'ятайте, що буває з тими, хто сумнівається.
За кілька століть інквізиція стратила десятки тисяч людей і зламала мільйони не тілом, а страхом. Це була інформаційна війна задовго до медіа. Не потрібно контролювати всіх, достатньо карати публічно й демонстративно. У сімнадцятому столітті в американському Салемі страх перед дияволом перетворився на масову істерію. Кілька дівчат заявили, що їх одержали демони, і назвали імена тих, хто нібито займався чаклунством. Влада взяла це за доказ, і почалося полювання на відьом. Будь-яка підозра могла стати вироком. Якщо людина заперечувала провину, це вважали знаком того, що вона служить дияволу. Якщо зізнавалася вимушено, під тиском страху, це підтверджувало реальність загрози. Паніка знищила логіку. Сусіди здавали сусідів, друзі друзів, родини родичів. Не тому, що вірили в їхню провину, а тому, що боялися опинитися на їхньому місці. двадцять сім людей було страчено, сотні заарештовані, тисячі скалічені психологічно. Та головний злочин був іншим.
Салем показав, що страх робить людей здатними на все, навіть на знищення власної громади.
Новий час і ідеології. Коли світ увійшов у епоху модерну, здавалося, що людство позбавиться темряви та страху, бо з'явилися освіта, наука, просвітництво, філософія свободи. Але сталося навпаки.
Місце релігії зайняла ідеологія. Нова віра з новими богами, пророками і догматами. І якщо в середньовіччі карали за гріхи перед Богом, то тепер карали за гріхи перед державою. Сотні мільйонів людей опинилися у світі, де страх став фундаментом політики та інструментом масового контролю. Французька революція починалася з ідеалів свободи, рівності та братерства. Люди повставали проти абсолютної монархії, вимагали справедливості, вірячи, що зруйнування старого порядку дасть їм нове майбутнє. Але дуже швидко на зміну надії прийшов страх. Після страти короля у Франції почався період, який увійшов в історію як епоха терору. Керівником став Максиміліан Робесп'єр, який проголосив:
Терор – це швидка, сувора та непохитна справедливість.
Було створено Комітет громадської безпеки, який отримав необмежені повноваження визначати, хто є другом революції, а хто ворогом. Докази не були потрібні, достатньо було підозри або доносу. Гільйотина стала головним символом революції. Страти відбувалися щодня, іноді по сотні людей за день. Серед жертв були не лише аристократи, а й звичайні громадяни, журналісти, священники, вчені і навіть ті, хто сам колись підтримував революцію. Люди боялися говорити, боялися думати, боялися мовчати. Ніхто не знав, коли настане його черга. Терор став способом утримувати порядок страхом крові. Всього за два роки було страчено понад сорок тисяч людей, а країна, яка боролася за свободу, опинилася під владою диктатури страху. Так революція показала.
Страх може знищити навіть ті ідеали, заради яких почалася боротьба.
Інший приклад – Німеччина. Після поразки в Першій світовій війні Німеччина була приниженою та зламаною. Економічна криза, безробіття, голод і розчарування створили ґрунт для появи диктатора. Гітлер обіцяв відродити велич, повернути гідність і знайти ворогів, які винні в усіх бідах. Так народилася машина страху, побудована на трьох опорах – пропаганда, терор і образ ворога. Нацистська пропаганда створила ворога нації – євреїв, ромів, інтелігенцію, геїв, інвалідів. Їх називали паразитами, винними у поразках і бідності. Страх перед нечистими перетворився на ненависть, а ненависть – на геноцид. Гестапо та ес ес стали інструментами терору. Будь-хто міг бути заарештований без суду. Люди зникали вночі, і ніхто не смів запитувати, бо страх паралізував. Концтабори стали фабриками смерті. Освенцим, Дахау, Майданек. Мільйони були знищені в газових камерах, розстріляні, замучені. І все це відбувалося на очах світу, який мовчав.
Маси поклонялися фюреру, бо вірили, що він єдиний захистить їх від ворогів. Пропаганда створила реальність, де страх перетворював людей на фанатів. Третій рейх довів.
Страх і ненависть можуть перетворити цивілізовану націю на механізм вбивства.
А от в Російській імперії після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики обіцяли побудувати новий світ рівності та братерства. Та замість свободи народ отримав одну з найстрашніших систем репресій в історії. Під час правління Сталіна страх став основним методом керування. Людей арештовували за підозрою у контрреволюції. Без доказів, без суду, без шансів на захист. Ен ка ве ес, ГУЛАГ, розстрільні списки, таємні доноси – все це було частиною машини терору. Сотні тисяч було розстріляно під час Великого терору. Мільйони пройшли через трудові табори, де люди вмирали від голоду, катувань і холоду. Родини боялися говорити навіть удома, бо стіни мали вуха. Найстрашнішою зброєю було те, що кожен міг стати ворогом народу. Сусідський донос, випадкова фраза, жарт, книга і життя закінчувалося. Страх перетворив суспільство на мовчазну масу, де ніхто не довіряв нікому. А для мільйонів людей ес ер ес ер став не країною, а в'язницею з невидимими стінами.
Страх у С Р С Р не був інструментом. Він був державним фундаментом.
Інші континенти. Страх як інструмент влади не належав лише Європі чи християнському світу. На всіх континентах, у всіх культурах і цивілізаціях він працював однаково. Підкорити народ можна силою меча, але утримати його можна лише страхом. Немає значення, яка мова, релігія чи політичний устрій. Страх говорить універсальною, зрозумілою всім мовою. Це мова, яку розуміють і королі, і диктатори, і пророки, і президенти. І найстрашніше – це мова, яку приймають ті, хто мовчать. До прикладу, Османська імперія керувала величезною територією від Балкан до Близького Сходу і утримувала підкорені народи через страх та залякування. Одним із найпотужніших інструментів був девшірме – система, за якої з християнських сімей забирали дітей та віддавали їх у яничари, елітні військові загони султана. Це була не просто військова служба, це була психологічна зброя. Дитина зникала з родини назавжди, приймала іслам, втрачала ім'я та минуле. Публічні страти і показові покарання були частиною державної політики. Бунтівників могли повісити на міських воротах, скинути з мосту в Босфор чи обезголовити на площі.
щоб тисячі людей бачили, чим закінчується непокора. Жорстока репресивна система забезпечувала стабільність імперії. Народи, які боялися втратити дітей або опинитися на гаку страти, воліли мовчати чи коритися, ніж ризикувати життям.
Османи знали головне правило влади. Краще не воювати зі страхом, краще зробити його союзником.
А от Руанда у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році стала сценою одного з найкривавіших злочинів двадцятого століття. Політична еліта хуту створила систему пропаганди, яка переконувала населення, що народність тутсі становить смертельну загрозу. Радіо «Тисяча пагорбів» щодня транслювало звернення на кшталт.
Тарганів потрібно розчавити.
Страх перетворив людей на катів. Звичайні селяни брали в руки мачети і йшли вбивати своїх сусідів, колег, учителів. Все заради того, щоби, так мовити, захистити країну. За сто днів було вбито понад вісімсот тисяч людей. Держава використовувала страх зовнішнього та внутрішнього ворога, щоб розпалити ненависть і знищити цілу етнічну групу. Цей геноцид показав, що
Не потрібно вбивати самому, якщо ти здатен переконати інших, що вони повинні боятися.
страх став знаряддям масового вбивства. А от у Чилі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році генерал Аугусто Піночет захопив владу під приводом боротьби з комунізмом. Країна була огорнута атмосферою терору. Головним інструментом була таємна поліція Діна. Вона займалася викраденнями, тортурами та ліквідацією інакодумців. Тисячі людей зникли безвісти без сліду, без могил, без пояснень. Їх називали «Los Desaparecidos» – «зниклі». Стадіон Сантьяго перетворили на величезну тюрму, де людей катували та страчували, а крики чули цілі квартали. Мета була не приховати злочин, а показати.
Ми можемо зробити з вами все.
Страх перетворив суспільство на мовчазну масу. Ніхто не смів протестувати, бо кожен знав, що наступним може бути він, його брат чи дитина. Своєю чергою, Північна Корея – це сучасний приклад тоталітаризму, побудований на повному контролі над думками і життям людини. Публічні страти відбуваються на стадіонах, щоб діти, родини і сусіди бачили, що кара неминуча. У країні існує система покарання трьох поколінь. Якщо хтось вчинив злочин проти режиму, карають не лише його, але й його батьків, дітей та онуків.
У країні немає свободи слова, релігії, пересування чи власної думки. Люди живуть у постійному страху за власне життя, бо не знають, коли і за що їх можуть заарештувати. Контроль над інформацією є абсолютним. Інтернету немає, новини створює держава. А образ зовнішнього ворога С Ш А та Південної Кореї підсилює мобілізацію страху.
У Північній Кореї страх не ховають, ним керують. Він є фундаментом, на якому стоїть вся система.
Сучасність. Здається, що страх – це зброя минулого, що у сучасному світі демократії, права людини, інтернет і свобода слова зробили неможливими диктатури і терор. Але це ілюзія. Методи змінилися, але принцип залишився тим самим. Якщо раніше людей лякали мечем, вогнищем і гільйотиною, то сьогодні лякають пропагандою, медіа, війнами, цифровим контролем та невідомістю. Страх нікуди не зник, він просто став витонченішим. Наприклад, сучасна Росія побудована на страху. Страхістику почали використовувати задовго до повномасштабного вторгнення в Україну, але війна зробила її центральним механізмом управління. Створено образ ворога – нацисти, агенти Заходу, вороги народу, зрадники. Будь-хто може бути звинувачений у шпигунстві чи екстремізмі, покарання тюрма. За слово, за коментар у соцмережах, за плакат «Ні війні». Пропаганда працює не для того, щоб переконувати, а для того, щоб лякати і змушувати ненавидіти. Війна подається як необхідність виживання, а страх перед зовнішнім ворогом змушує людей приймати будь-які злочини влади, показові вироки, репресії проти опозиції, вбивства політичних лідерів, закриття медіа, заборона правди – все це елементи державного терору.
Там, де люди бояться говорити, влада може робити що завгодно.
Якщо Росія – це класичний тоталітаризм, то Китай – це майбутнє страху у цифровому форматі. Система соціального рейтингу відстежує кожен крок людини, поведінку в мережі, покупки, спілкування, політичні погляди. За неправильні дії можна втратити роботу, заборонити подорожі, закрити доступ до освіти або банківських послуг. У містах тисячі камер зі штучним інтелектом, які розпізнають обличчя та відстежують рухи кожної людини. Протести придушуються миттєво, а для мусульман-уйгурів у Сіньцзяні створені табори перевиховання. Китаю не потрібна гільйотина чи вогнище, достатньо одного повідомлення.
Ваш рейтинг знижено.
Ви втратили доступ.
Це страх без крові, але з не меншою силою. Сучасний світ живе у постійному страху. Страх війни, тероризму, міграції, економічних криз, пандемій, катастроф. Політики кажуть.
Лише ми можемо захистити вас.
І люди погоджуються віддати свободу заради відчуття безпеки. ЗМІ й соцмережі перетворили страх на товар, який продається щодня. Кліки, перегляди, рейтинги. Масами керують не силою, а інформацією.
Найуспішніша диктатура та, яку люди не бачать.
Страх змінив обличчя, але не змінив суті. Світ усе ще стоїть перед вибором – жити в страху чи боротися за свободу. Фінальний висновок. Протягом усієї історії людства страх був найпотужнішою зброєю. Імперії, монархії, релігії, революції, диктатури й сучасні держави змінювали прапори, імена, кордони й мови. Але їхня влада завжди будувалася на одному фундаменті – на страху. Страх робить людей слухняними. Страх змушує мовчати, коли потрібно говорити. Страх переконує приймати зло, називаючи його порядком. Страх створює ворогів там, де їх не існує. Страх перетворює сусідів на катів, а народ на натовп. І в усі часи правителі знали.
Коли люди перестають боятися, влада перестає бути абсолютною.
Рим залякував розп'яттями. Інки приносили дітей у жертву богам. Монголи підкорювали міста, ще не підійшовши до їхніх воріт. Інквізиція палала вогнищами на площах. Робесп'єр правив гільйотиною, Гітлер – концтаборами, Сталін – гулагом, Піночет – зниклими людьми, Північна Корея – страхом трьох поколінь. Сучасні режими пропагандою, війною та інформаційним терором. Форма змінилася, суть – ні.
Страх – це тиша, свобода – це голос.
Там, де люди мовчать, виростають диктатури. Там, де люди говорять, народжується свобода. Жодна імперія чи тиранія не тримається на силі. Усі вони тримаються на мовчанні тих, хто боїться. І саме тому історія вчить нас.
Свобода починається не з революції і не з виборів. Свобода починається з моменту, коли ти перестаєш боятися.